Іванка, подивись, який чудовий сніговик у нас вийшов. Так, Катруся, а до мене прийшло натхнення. Я, здається, вірш вигадала про нього. Ось послухай. Угу. Сніговик казковий друже. Підіймаєш настрій дуже. От би в хату запросити, чай з малиною попити. Але гостем ти не станеш. Все тому, що ти розтанеш. Ой, як гарно в тебе виходить. Ти знаєш, Іванка, а я б теж хотіла вірші складати. Може, я спробую? М, Почекай. Е, мороз кусає, як бджола. Печуть ніс, щоки, борода, сльозяться очі на вітру, тому додому я піду. Ну, як тобі мій вірш, Іванка? М? Ти, Катруся, мабуть, дуже замерзла, якщо такі строки вигадала. Я не запитую тебе, замерзла я чи ні. Я запитую, як тобі мій вірш. Ну, для першого разу добре. А може, дійсно підемо додому, зігріємося, пообідаємо, а ввечері знову зустрінемося. Отже, тобі мій вірш не сподобався. Дуже сподобався. Ти просто не хочеш мене засмучувати. Ти думаєш, я не знаю, що у мене немає таланту, як у тебе вірші писати. Знаю, я просто спробувала. Катрусь, у кожної людини є талант. Просто його треба знайти та розкрити. І у тебе теж обов'язково він є. І вірш у тебе вийшов такий справжній. Дякую, Іванка. А знаєш, я дійсно замерзла. Тому пішли додому, відпочинемо, а ввечері зустрінемось. Добре, тоді до зустрічі. Бувай, Іванка. Привіт, баранчик Яша. Ой, привіт, Катруся. М, який гарний в тебе малюнок виходить. Це ти малюєш колодязь. Угу, так. Дякую, Катруся. Я рада, що тобі сподобалося. У тебе справжній талант. А от я не вмію ні вірші писати, ні малювати. Чому ти так вирішила? Спочатку спробуй, візьми та щось намалюй. А хочеш, я дам тобі папір та пензлик? Ні, дякую, баранчик Яша, я вдома намалюю, бо вже змерзла. Я піду, бувай. Бувай. Е.
Ой, щось у мене не дуже вийшов малюнок. Ну чому у мене ні до чого немає таланту? Щось мені так сумно на душі. Краще піду на кухню. Щось смачненьке приготую до бабусиного приходу. Вона, мабуть, зголодніла, поки на ринок їздила. Ой. <laughs> Баранчик Яша. Привіт, бабуся. Та я дивлюся, ти займаєшся своєю улюбленою справою. Ану, покажи, що у тебе цього разу вийшло. М-м, я намалював колодязь. Дуже гарно. Ти мій талановитий баранчик, молодець. Бє, а Катруся теж пішла додому малювати. І зараз піду та подивлюся. Угу. Ой, як смачно в хаті пахне. Щось там Катруся приготувала. Ой. А це що? Ой, який веселий сніговик. Бабуся, ти повернулася? Угу. А я там тортик з фруктами печу. Ой, малюнок забула заховати. Навіщо ж його ховати? В тебе вийшов дуже веселий сніговик. Ми такого сьогодні з Іванка зліпили. Ба, як би ти чула, який вірш вона написала про сніговика, а баранчик Яша такий колодязь на дворі намалював, як справжній. А я нічого не вмію, ні вірші писати, ні малювати. В мене виходить якась дурня. Чому я не маю жодних талантів? Катруся, не вигадуй. Ти свій талант просто ще не відкрила. Ой, мені здається, тортик треба діставати з духовки. Так, зачекай, я зараз. Дуже чудовий малюнок. <laughs> Па, подивись, який тортик я спекла. Зараз будемо пити чай. Ой, який апетитний. А як пахне. Як ти чудово його прикрасила, Катруся, та у тебе справжній талант кулінара. Що? Ти сказала, у мене талант? Отже, Іванка добре пише вірші, баранчик Яша малює, а я випікаю смачні тортики. Так, і не тільки тортики. Ти в мене взагалі смачно готуєш. Ба, так це ж ти мене навчила. Як би у тебе не було таланту, така б краса не вийшла. Ой, Іванка була права, коли сказала, що у кожній людини є свій талант. Головне тільки прислухатися до себе та зрозуміти, що цікаво, до чого лежить душа. Тоді прихований талант обов'язково розкриється. Угу. <laughs>